TAKISHOTAM, давно не бачились. Е, сьогодні у нас такий невеличкий проект, трошки роботки є. Е, пригнали до мене одну автівку цікаву. Треба зробити кріплення ковшів і задній башбар. Тож зустрічайте, ось такий автомобільчик. Це Nissan. Вже був дрифтовий, але треба зробити деякі нюансики. Будемо робити сюди е, кріплення ось цього ковша замість оцих от незрозумілих штук. Будуть нормальні е, труби, кріплення. Далі. Е, відрізаємо задній фартух по цій лінії. Робимо позаду башбар. Е, тут трошки кривий лонж, його ми відрізаємо. Там начебто рівний, але теж ми його відрізаємо десь по ось цю лінію. Робимо сюди кріплення башбару, перемичку. І сам башбар буде під бампером. Бампер в салоні той. Так, на даному етапі маємо е, відпилений шмат гнилі. Це на смітник. І є ось такий видончик. Рівно по бамперу іде такий зріз. І цю нішу треба буде зашити якимсь листом. Але вже набагато краще виглядає. Бо ось така штука не дуже красива. Ця крила, та й не в стиль цьому автомобілю. Це просто лишня деталь. Там набагато краще.
Так, що ми маємо на даному етапі? Е, вирізав е, криву частину і вирізав гнилу частину. Це ще треба зачистити, і зверху буде латка. Тут буде якесь кріплення, типу ось такого, скріплення під е, башбар. І аналогічно треба зробити з цієї сторони. Також відрізати, зашити кріпленням, і також буде труба під башбар. Так, тут зробили такі надрізи на лонжероні. Тут є закладні, і потрібно вварити сюди пластину для посилення лонжерону. Так, і яка вірогідність того, що я в себе в гаражі знайшов е, ось такі пластини, які я взяв з металобрухту, уже з отворами. І вони дванадцяті, я планував під дванадцять болти зробити це кріплення. Тож, я взяв таку з одну з пластин і приміряв по цим отворам. Десь ось так. От яка вірогідність того, що воно все так ідеально співпало. Просто не треба нічого сверлити, нічого не, не треба вигадувати. Воно просто попало в ідеал. Тож, я просто відріжу шмат та приварю до лонжерону. Так, сьогодні другий день будівництва Nissan. Ми вже зробили ось такі от закладні, проварені аргоном. Це буде для башбару заднього. Одну вже встановив. Ось так от це виглядає. Там прикручено на болти. Тобто беремо оці от отвори, оці от закладні, і отак прикручується башбар. Майбутній башбар. Так, наступний етап. По бамперу задньому розмітив там, де треба гнути. Це центр, від центру бамперу. І десь починається згиб тут. І я зробив цей згиб ось тут. Далі буде згиб тут, на цей кінець сюди. І ось так ось поступово підганяємо під бампер. Далі будемо встановлювати на ці тримачі і підганяти по висоті і так далі.
Так, в результаті маємо ось такий ось башбар під бампер. Тепер підганяємо під розмір, десь отак відрізаємо. І можна буде якось сюди його вже припасувати. Ну, а далі ви нічого не побачите, бо у мене GoPro щось трошки не вернулося, і я не записав, як зніма-, як варив башбар. Тому зараз вам розповім, як зробити ті заглушки під крила, які ми зрізали. Щоб зробити заглушку, так звану, треба зробити шаблон. Ми вже його зробили по кузову. Тепер треба його вирізати. Так, потім з цього шаблону переносимо на лист металу. Так, маємо такий шаблон. Далі вирізаємо по контуру. Е, чим завгодно. Є болгарка болгаркою, є ножиці по металу, тоді їми. Е, і у нас готова деталь, яку ми приваримо до автомобіля. Так, і далі робимо прихватки. Далі, далі ми бачимо деякі нюанси по зазорам, але це все нормально, це треба підігнати просто молоточком. Ось так воно піджимається і ставиться точка. Як бачимо по шаблону, трішки він більший, але це і добре, і так і було задумано, бо е, треба робити з запасом. Ми в будь-який, тому що ми в будь-який момент можемо е, лишній метал відрізати. Тож, тепер маємо ось такий красивий кант. Все підігнано, залишилось тільки обварити. Маємо ось такий от шовчик.
Так, сьогодні ми підготовили ніші для ковшів. Тут були кріплення, я їх позрізав, все почистив. Є такі дірочки на порогах, треба їх заварити. З одної сторони та з другої. Тут аж світиться. Треба зробити якийсь кут та приварити його. Тут все зачищено і продовжуємо робити. Фух, я трошки задовбався, але це зробив. Тепер все посилено, нема ніякої дірки. З іншої сторони так само. І можна вже починати приступати до кріплень ковшів. Так, а роботи продовжуються по Нісану, і ми вже підготували кріплення ковша. Ось такі ось закладними вареними. І вже варили до підлоги закладні під ці кріплення. Це посилення до кузову, і сюди будуть приварені ті труби, і саме кріплення ковшу вже буде надійним. Так, кріплення приварені. Все тут готово, по водійській стороні все готово. Залишилося не багато, не мало все це повторити і з цієї сторони. Так, другу вже частину почали. Вже відрізали шмат труби сюди. Є також закладні на цю, на цю сторону. Там також. Зараз підганяємо цю трубу по довжині та будемо приміряти ковш. Так, труби вже підігнали. Для зручності зараз прихватимо їх на пару точок сварки. Перед цим виставили кріплення в центральному положенні. Тут п'ять отворів. Я беру центр тут і беру центр тут. Так, ковш ми встановили. Треба тепер відмітити, де нам треба просверлити дірки для кріплень. Так. Ми маємо такі лайфхаки на сьогодні. Щоб позначити, де треба зробити отвір, можна використати фарбу. Беремо такий болтик, беремо цю фарбу І в важкодоступних місцях позначаємо саме цим болтиком. О, маємо отвори. Під ці отвори є спеціальні закладні такі різьби. Далі вставляємо їх на своє місце і обварюємо. І ми маємо ось такий гарний результат. І повторюємо це ще три рази. Так, кріплення двох ковшів зроблено. Ковш тримається надійно. Все дуже гармонійно, красиво. Ззаду маємо башбар. Тож, роботи по Nissan закінчені. Будемо віддавати її власнику. І будемо слідкувати за цим проектом. Можливо, буде щось цікаве. А ми сьогодні е, завершуємо цей відос і будемо на зв'язку.